ФРАНКІВСЬКИЙ ВЛОГ.
Привіт.
Ого, здорово, Ленка.
Привіт. Любчик, я йду і так хвилююся.
Бери печення.
Та ні, дякую. Ти вже підкріпляєшся, якраз сьогодні така смачна у нас тема. Хвилююся, бо тему ми взяли з тобою неабияку. От, ну, кухня, страва Івано-Франківська Станиславова.
Ну дивися, що тобі асоціюється місто з стравою нашою?
Ну, Борщ.
фішка. Борщ?
Так.
Ну, борщ, напевно, Оленка, то кожне місто може сказати, то наш борщ. Банош з грибною підливкою, з бринзою.
Та ні, я про банош теж думала. Банош – це є Гуцульщина, це є гори, це полонини. Ні, ні.
Ну та.
Тим паче Давай перше опитаємо людей, потім, може, ще когось з фахівців.
а Франківську що? Скажіть, будь ласка, а яка страва франківська у вас асоціюється з нашим містом?
Бограч якийсь, я не знаю.
Борщ, вареники.
Борщ з сметаною також.
Жирною чи не жирною?
Та будь-яка.
Якщо піст, то не жирною. Слава Ісусу Христу!
Добрий день. Вареники і борщ.
Якісь деруни. Івано-Франківська така їда.
В студентські роки мені дуже подобалися, по-гуцульськи називаються терченики. Із грибами, із сметаною, із м'ясом.
Ми багато чого їмо.
Деруни.
Да, деруни.
Івано-Франківський торт.
Є такий?
Є такий, так називається.
То він з чим?
Та з кремом такий.
От я сама з Сумської області, от нас цього немає. Банош, так, у нас в Сумській області цього немає.
Банани.
Не знаю, я люблю банош, люблю вареники.
От. З сиром чи з картоплею?
З картоплею.
Деруни.
З сметаною?
Так.
Молодець.
Нам дуже важливою була думка Тараса Прохаська. Він письменник та гурман галицької кухні. І головне – корінний франківець. Що любили споживати його предки і взагалі, що може стати головною стравою Франківська?
Це була проста їжа міщан, міських, яка була перемішана польська висока так звана <laughs> кухня, то вони самі так називали висока, бо вона не була нічим особливим. Були такі універсальні міщанські на той час уже їди відносно дешеві, які можна було поїсти десь у корчмах чи ще десь, скажімо, такі як флячки. І що дуже важливо, що було абсолютна прив'язаність до сезонності. І ще одною такою деталлю типово Станіславської, яка тепер також відійшла, це було дуже велике використання хреню. Хрін і хріновий, чи хреньовий, чи як то сказати правильно, Сос з хреню, <laughs> одним словом так, то була така одна з найголовніших приправ до м'ясних страв. Серед усієї цієї городини одною з найважливіших, власне, була капуста, бо це дуже поживна і смачна їжа, це така сипана капуста. Вона поєднує в собі якраз три важливі наші компоненти. Це каші, бо каша вважалася це все ж таки чимось люксусом. Якби так говорити про якусь особливість саме станіславської кухні, то на першому місці була би ця сипана капуста.
Франківський влог.
Але я вже собі печенням перебив апетит.
А я ні, я так їсти хочу, що просто завал. Я впевнена, що тут нам допоможуть, тому що тут в курсі української кухні, ну і, власне, станиславівської. Ми питали людей, вони кажуть, що це можуть бути деруни, що це може бути там борщ, шаурма, прости господи.
Я вважаю, що це, мабуть, якась більш така наша все ж таки галицько-бойківська страва. І я би запропонував засипану або примлену капусту. Це етнічна наша рідна страва, яка готується. Вона була як обрядова, тобто її готували на кожне святкування, на весілля, на дні народження. А ми зараз її маємо в меню і можемо її вам запропонувати. Щоб приготувати смачну засипану капусту, треба мати дуже добре квашену капусту. Вона може бути навіть трошки кисленька, для цієї страви вона дуже нам підійде. Береться квашена капуста, складається в ємкість, яка має дуже товсте дно. Зверху насипаємо пшоно, заливаємо водою і починаємо тушити до того часу, допоки пшоно не зм'якне. Коли пшоно зм'якло, ми можемо вимішувати цю всю масу і додаємо тоді яйце, вершки і можемо додати ще, якщо є бажання, смаженої свинини або шкварків. Але це можна подати вже безпосередньо при подачі цієї страви. В кінці в нас має вийти страва отакої консистенції, має бути гарно видно ще цілу капусту і пшоно, яке вже є повністю м'яким.
Це мега смачно, це настільки ніжно і вишукано. Любчику, ти мусиш спробувати. Трішечки, ну трішки спробуй, ну Любчику.
Ну, раз.
Дай ще.
А я казала, що це смачно.
Бомба. Як же ж без солодощів? Ми замовили горішки з витребеньками та каву, яку любив Іван Франко.
Дякую, дякую. Дуже смачно. А це нам з собою спакуйте.
Обов'язково, дякую.
Ситі і щасливі, що таки докопалися до головної страви, яка може презентувати місто. Ми вже й хотіли на цьому крапку поставити, але в центрі побачили багато людей, які смакують швидкою їжею. То люблять чи ні? І що саме?
Ну як?
Паніні. Шаурма, паніні.
Шаурма насправді, до речі, дуже, дуже багато, дуже багато, ні, дуже, дуже багато цих донорів, ну, всяких будок з шаурмою. Ну, а що не правда?
З лавашем.
З лавашем, з шаурмою.
Піти туди десь в центр бахнути, щоб це, напевно, в мене асоціюється так це місце.
Отакі всі закусочки, це і є Івано-Франківськ.
Серйозно? А як воно називається?
Паніні.
Франківський влог.
Знаєте, сьогодні ми почули багато про простоту страв і про страви, які можна швидко і смачно з'їсти. Тому я не міг обминути ще один заклад нашого міста і зайшов сюди. Ну, по-народному кажуть, студентська піца. Але я її люблю <laughs> страшне. Так, що ми маємо?
Ну, швидка їжа почесно займає свою нішу, але точно не може претендувати на головну страву.
Лишаємо засипану капусту.
Хм.
То, звичайно, але якщо я поїду в гості, що взяти в презент з Франика?
Колись був прикарпатський бальзам, а зараз?
Зразу і не пригадаю. Але кожна страва, яка робиться тут, в Франківську, вона має свій шарм. Як для мене це, звичайно, могли б бути наші такі солодощі франківські, тому що борщ готується всюди, напевно, однаково, голубці готуються однаково. Кулінарних таких особливостей, я думаю, може бути дійсно горішки. Це такі кулінарні витвори, які кожен з нас з дитинства пам'ятає.
Отож, є одна страва, яка точно може стати символом Івано-Франківська і яку можна взяти завжди з собою. І відвести, наприклад, не тільки в інше місто України, але й десь навіть за кордон посмакувати. І вона насправді ще, окрім того, що вона міцна, горішок, міцний, як горішок кажуть, вона іще буде символізувати наше місто. І це дуже смачно. Дуже смачно.
З днем народження, улюблене місто ФРАНИК 362.